Всім доброго раночку. Я вас запрошую сьогодні у свій квітковий рай ще один. Сьогодні зранку у сусідів загострення у пацієнтів. Вони ж бурляли по нам ракетами. Але ми, як зазвичай, кажемо Богу смерті не сьогодні. Не сьогодні. І милуємося квітами. Отже, сьогодні я вам покажу отаку квітку, яку я випадково викопала у себе в саду. Взагалі-то вона зимує, і вона зимує у мене в багатьох місцях, а саме під горіхом, там, де ніщо не росте. І в сухому ґрунті і в спартанських умовах нарощує величезне зміїне таке стебло, розфарбоване отак теж, високе, висотою до метра, і величезне-величезне листя, дуже красиве листя. В цьому році саме ця рослина мене навіть виручила, тому що за нею я посадила навесні оцю рослинку. І ця рослина, вона схожа на гортензію, тому вимагала тіньових умов. А я посадила її на сонці. А потім не знала, що мені робити, і тут вилізло величезне листя з-під неї, оцієї аріземи, і накрило її від сонця. І так ціле літо спасало мене від моєї помилки. Все було вдало. Але восени, коли я викопувала, то я викопала і оці цибулини. І вирішила їх вже не закопувати, а забрати додому. Чому? Тому що це вже не перший рік. Десь під Миколая я згадую, випадково згадую, а якщо не згадую, то воно само вилазить з-під полиці, про якусь коробочку. І думаю, а що в мене в цій коробочці? Відкриваю, а там проростає оця цибулинка. То я її витягую на тарілочку. Водичку можна і не доливати. Я не знаю, на що я її налила сюди. Ну, чомусь налила. То і от така у мене тут краса і таке диво. Що я вам скажу? Диво дивне, але пахне воно, я сьогодні вийшла саме на запах.
Ну, як в дитячому мультику, ти похож на обезьяну, пахнеш теж як вона. Так і з цією квіткою. Коли я вийшла сюди, в цей садочок, то мені здалося, що я потрапила до слона, в слоновник в зоопарку. Ну, такий самий, точно такий запах, чи до гіпопотама. Ну, отак вона приваблює для опилення якихось мух. Але мух тут сьогодні немає, бо холодно. Отже, буде вона не запилена. А дитинча вона видала зверху на собі. Ось так. Ось зверху ще одна цибулинка наросла. Наростає гарно, повторюю, зимує гарно, листя має потрясне абсолютно. Стебло потрясне, на змію схоже на кобру. А от з назвою у мене є питання, тому що з одного боку я її записала як арізему, навіть собі записала на листочок спесіосум. Отаке мені всесвітній розум підсказав. А з іншого боку аморфофалус бульбофілум. Хто це такий? Якщо є хтось з тих, хто знається на ботаніці, то підкажіть, хто це? Арізема чи це аморфофалус? Чи це одне й те саме взагалі? Цього я не знаю, тому що купувала рочків з 15 тому, і тоді про назви взагалі ніхто не чув. Десь хтось схопив і продав. Кажуть, цікава рослинка, ось вона отака цікавка. Красива, достатньо красива і робить настрій. А за нею, я вже сказала, що цей лопух мій величезний, я підозрюю, що він називається бартлетіла. Якщо це буде бартлетіла, а я це дізнаюсь тільки, коли воно заквітує, а воно зараз збирається квітувати, бо видало вже отут такі початки суцвіть, да? То я вам це покажу. А якщо не бартлетіла, а може якийсь клеродендрум, не знаю. Ну, в ботанічному саду я розглядала клеродендруми, у них начебто зелене стебло. У цього от таке червоне, темно-червоне, бордове. Виросла з маленького відшипаного такого, отакого кінчика в баночці у мху дитинка моя принесла, і я скептично поставилася до цього, а виросла за рік отака дуринда. Рослина має вік один рік. Мені вона подобається, нічого не можу сказати. Рослина для глибокої тіні, росла в саду влітку. Але, мабуть, якщо це те, що я маю на увазі, то це рослина з Австралії, і тому час квітування у неї збігається з нашою зимою. Хто тут ще цікавий? Цікавий тут Монстера Бурлемакс, але вона ще не давала мені жодного правильного розрізаного листа. Вона ще маленька, хоч має теж рівно рік від свого народження, від своєї посадки у мене вдома. А скільки вона до цього була, я не знаю. Мабуть, з пробірки рослина. Так. Далі у мене йде протея. Так, зараз я подивлюся трошечки. Угу. Пахістея. Плюмерія. От я її завжди з протеєю своєю плутаю. Плюмерія. Я обіцяла про неї розказати, про цю плюмерію, але мені нема що про неї казати зовсім. Єдине, що моя мета і її мета – це пережити зиму. А якщо пережити зиму треба, то треба не дуже вологий ґрунт, можна навіть дуже сухий ґрунт. Так, у мене он коріннячко стирчить з ґрунту, і я на це не звертаю ніякої уваги. Нехай воно собі підсихає, тому що мені дісталася вона таким стовпчиком, у якого я відгноїла в перший рік коріння. Саме із-за того, що я думала, боже, це ж велике дерево, йому рости треба, його треба підживлювати, йому треба ґрунт такий дати, такий родючий. Насправді ні. Ті рослини, яким треба пережити зиму просто в спокої, їм треба дати бідний ґрунт. І тому в ґрунті там більше піска, хоч він виглядає чорним, а насправді там відсотків 50 чистого річкового піска. І ґрунт звичайний з саду, без всяких компостів, без нічого, без всяких підживлень. Підживлювати я її взагалі не буду, тому що це велике дерево, насправді. Я бачила ці дерева, і мені таке не треба. Хай воно спокійніше тут собі росте, а налітку піде в сад, і я його витягну з горщика, витряхну і посажу в ґрунт. Для того, щоб менше за ним доглядати. Квітує дуже красиво. Ви бачили в моїх відео, схоже. Ой, на що воно схоже?
Не буду казати, на що воно схоже. Ну, 5 пелюсток має квітка і велике суцвіття. І до того ж квітка має декілька кольорів одночасно. І ще й змінює з віком колір. Далі внизу маленька агава. Якщо ви думаєте, і я так думала, що агава вона неубієнна і нічого з нею зробити не можна, то можу сказати, що убієнна. В моїх руках я цю агаву заморила, залила, і вона в мене згнила. І гарно, що я роздала діточок і потім привезла з Німеччини від своєї доньки діточку від діточки. І от зараз намагаюся її виростити. Так, далі у мене йде красуня. Це у мене алаказія макроріза Splash White. Вона спочатку виходить біла, а потім темніше на жовтий переходить. Ну, всі алаказії у мене на гноті. Трошечки я її підняла від землі, щоб краще бачити її листя. Воно дуже-дуже красиве, тверде, красиве, красива алаказія. Маю таких, вона родюча, маю діточок таких на продаж, але навесні, ближче до весни, коли буде тепло. Зараз, ну, не час. Так, тут далі у мене красунька привезена цієї весни, ой, цієї осені з Німеччини. Це у мене, як вона називається? Теж австралійська рослина пахістегія. Пахістегія видає таке волохате листя біле і чарівні ромашки. Росте в горах, там, де не живуть всякі кролики, і тому вона має там можливість вижити, її там не з'їдають. І живе лише в горах Мальбора, тому називається ромашка Мальбора. Ось така пахістегія. Звісно ж, у нас не зимує, тому вона вдома. Так, хто тут ще? Ще тут у мене ось такий філодендрон Sunrise. Siam Sunrise. Класний філодендрон. Оце Half Moon майже. До речі, я вже говорила про варієгатність. Да? Варієгатність вважається гарною, якщо дає варієгатність рослина, саме зона варієгатності більше 50%. Ось тут більше 50%.
Да? Половина і ще трошки. Тут взагалі повна луна, half moon. Це half moon, а це full moon. Ну, а тут просто варігатність. Всі листи різні, виходять світло, такі шартрезні частини, які мають варігатність, а потім стають яскраво жовті. Це лазячий філодендрон, тому йому обов'язково потрібна ця опора, палка. Так, ще я не сказала, що їх об'єднує всі ці рослини, а об'єднує їх те, що їх люблять кліщі. І тому з першими променями сонця навесні вони потребують обробки або пильного догляду. А далі у мене йде ще один філодендрон, який називається Pink Princess. От тут варігатність, я не знаю, мені здається, погана. Хоч він і дає отакі яскраві плями рожеві, але їх мало, як на мене. А може, сонця мало. Ну, я б хотіла більше. Да? Але має таке шкірясте листя товсте, повзе вгору, і мені дуже-дуже подобається. Це просто Pink Принцеса. А зараз я покажу Pink Принцесу Marble, мраморну, мармурову. Ось Pink Принцеса Marble. Тут варігатність значно краща, але я помітила, що листя не таке шкірясте і не таке тверде. І спочатку я думала, що це особливість, а потім, оскільки ця рослина росте у мене вже рік, а може й більше, може й два, із малюсінького хвостика, а потім я все ж таки вирішила її витягти і побачила, що у неї геть немає коріння. Воно давно відгнило, а я собі його поливаю далі. Тобто це саме та рослина, із-за якої я сказала, що філодендрони довго-довго не показують, що у них є проблема з корінням. Вони якось тримаються на стеблі, стебло випускає теж свої коріння, і воно входить в цю палицю. І там собі сухе виживає. Далі сховався один хвостик каланхоя. Все ж таки я один на всяк випадок забрала додому, і в темряві він стоїть. Ну, думаю, мало що там трапиться у мене в моєму сараї. А це грошове дерево, вік якого, я думаю, не менше 25 років. Колись ми його знайшли на смітнику взимку, воно там валялось, хтось викинув. Скільки воно до цього до нас у когось жило, ми не знаємо. Підібрали, далі з ним я його тягалася, воно мене дратувало своєю красою, такою незвичайною, а потім я до нього звикла, бо викинути тепер вже боюся. Це ж грошове дерево. То все ж таки Все ж таки, все ж таки. Для нього потрібна низька миска, така таця. Оце металева таця така з диркою всередині мені просверлив мій чоловік, величезна дирка, щоб відходила водичка. Поливаю дуже-дуже рідко, ну, мабуть, недавно поливала. Виношу на літо, не пересаджуючи в сад, взагалі не поливаю влітку, але дуже сильно обрізаю. Залишаю тільки центральне стебло і другорядні стебла, сантиметрів по 5-7, не більше. Це листя майже 100% зрізаю, щоб ніяких кліщів і всякої бяки там не залишалося. І за літо воно наростає знову і виходить на товстому стовбурі така красива рослина. Далі йде філодендрон Бразиль, мені здається. Ну, зараз я подивлюсь. А, міканс. О! Філодендрон міканс. Чому він дає таке червоне листя, я не знаю. Бачила його в магазині, там така сама у нього проблема. Але він від цього, як мені здається, не страждає зовсім, росте собі і радіє життю. Далі йде красунчик глоріосум, про якого я дізналася, що він повзучий, і не могла підібрати йому правильну посудину, куди б його так посадити, щоб йому було гарно. Тому він видав величезне стебло, а весь час давав некрасиве листя, ну, трошечки пошкоджене, якісь плями були, то я його відривала, щоб воно мене не дратувало. І от, коли я йому зробила такі умови, що він і повзе, і ще й висить в повітрі, от тоді він видав нормальний лист і нормально росте. Це йому подобається. Так, хрестовник Роулі поруч з ним лежить і звисає вниз, десь там тулиться. А далі у мене стреліція. І ось я, знімаючи, побачила, що вона вирішила мені подарувати квітку в цьому році. Я їй дуже вдячна за це. Але квітка ще не готова для того, щоб її показувати. Ось і вся мандрівка сьогоднішнім ранком.
Тримаємося, тримаємо свій настрій. Не треба їсти всякі таблетки. Да? Краще купувати квіти. І вони вас будуть підтримувати. Поки ви доглядаєте за квітами, ви не думаєте про погане. Повірте мені, бо нема коли. Ви зараз думаєте: Боже, а що це за комаха? А чому ця квітка помирає? А чому це стебло таке? А чому листочок коричневий? І так далі, і тому подібне. Питань багато, і тому ми не думаємо про погане. В саду повно роботи. Я вчора обробляла весь сад, тому що помітила проблему невеличку на самшиті. І предчувствия меня не обманули. Коли я вийшла туди з бризкалкою і почала бризкати всередину самшита, то звідти полетіли всякі комахи. Які то комахи, молі чи не молі, огньовки чи не огньовки, не знаю. Але зараз плюсові температури гарні і треба обробляти. Влітку я не обробляла, осінньої обробки не було у хвойних, тому і коніка, і самшити особливо потребують допомоги. Ну, а також газон. Газон теж я обробила вчора, і обробила я з міддю. Ну, що було, тим і обробила. І от така робота зараз в саду. Так, всім пока-пока. Я багато вже розказую і тримаю вашу увагу.